Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла, Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Прилетіли янголята, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала. Оголосили, що на світі сталася новина, діва в яслах десь на сіні породила сина. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. А в печі пироги поспіли, там його оченьки сивіли. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся. А коли пирогів не стало, він поліз на гору по сало. Того сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився. Того сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився. Кожної днини, кожної години, хай вас Бог благословить, а біда загине.
Хай горя і лиха не буде між вами, щоб в злагоді жили сестри між братами.
Щасливого Різдва!